Неділя може викликати потребу в гострих відчуттях, в свободі, бажання вивільнитись, роблячи людей більш непокірними, ексцентричними, непередбачуваними. Ми відчуваємо підвищену потребу в усамітненні, в свободі і одночасно потребу в романтиці і відпочинку. Тому підвищене бажання допомагати робить цей день чудовим для благодійності або для щирої підтримки тих, хто цього потребує. А от романтичні стосунки, навпаки, ризикують розвиватися, ну, геть не так, як ви планували. Присмак образи, розчарування, який тягнеться ще з п'ятниці, він може схиляти нас до надто гострих, різких реакцій, навіть до розривів. І я б радила свідомо збільшити дистанцію вже з п'ятниці і мінімізувати контакти з тими, кого ви дуже любите, для їхнього ж захисту, для вашого ж блага. Що можна робити? Творчість, благодійність, допомога друзям, родичам, діткам, природа, класні фоточки – все це буде вас наповнювати. У фінансових питаннях теж варто утриматись від ризикованих рішень і дій. А от мріяти якраз дуже таки треба. Я вас обіймаю і бажаю вам чудової атмосфери в домі і на душі.